І так, всім привіт, мої дорогі підписники! І ми розпочинаємо нову гру у грі My Garage. І з вами знову я, VladDroid Video Games. І в цій грі ми розпочнемо все спочатку в такому ось хардкорному режимі, а саме у нас грошей всього 2500 доларів. Та будемо розпочинати свій шлях з такої маленької суми. Тому для початку, я так думаю, нам потрібно... Так, погана проводка. Да, давайте візьмемось за роботу по поганій проводці. Якщо клієнт зараз прибуде, то ми йому її пофіксимо. Так, дивимося, що у нас за автомобільчик. Автомобільчик це у нас Нівасік. І погана проводка у нас всього лиш ось ця проводка, яка йде до акумулятора у нас у даному автомобільчику. <laughs> Ось де аж наш ключик заспавнився на віконці. Для початку нам потрібно відкрутити її тут, потім від'єднати від акумулятора. Також її потрібно від'єднати від маси, тобто від головного мінусу на нашому двигуні, від стартера, від генератора. І, в принципі, ми проводочку всю дістали нашу. Так, збережемо цю проводку для наступних поколінь. І потрібно придбати нам тепер новесеньку. Да, хто, звичайно, їздить на такій рожевій ниві, взагалі не зрозуміло, кому вона потрібна. Ми вибираємо Ніва. І де у нас знаходиться проводка? Мабуть, тут де двигун, тому що у нас це все в двигуні знаходиться. Ось у нас нова проводочка коштувала 39 доларів. Беремо її та будемо встановлювати назад у наше, ну точніше не наше, а клієнтське авто. В першу чергу прикручуємо її до маси кузова, після чого встановлюємо акумулятор на своє законне місце та прикручуємо його до кінця. Також прикручуємо до самого двигуна генератор та стартер. Все, я так думаю, ми з цим завданням справились. І подивимося, чи нічого ми з вами не пропустили. Завершити роботу. І заробили ми всього лиш 147 доларів. Ну, не так погано, як могло би бути. І погано тепер, що не пишеться ціна, яка відразу буде на ці ремонтні роботи. Щось не так з переключенням передач. Коробку я не зможу поміняти без підйомника. Я не можу запустити своє авто, ржавчину та пофарбувати. Давайте візьмемо за цю роботу.
700 доларів аж нам за це платять, проте затрати мінімальні будуть на таку роботу. Ну, часу максимально ми свого затратимо, проте 700 доларів заробити це не так-то і мало. Дивіться, у нас тут двері побило іржою. Взагалі їх потрібно було б відкрити перед цим, для того, щоб не портити наші частини кузова, які не потребували до цього фарбування. Так, все чудово. Тут ми відчистили. І залишилось нам дочистити ці дверцята від іржі. Все, чудово, у нас вони очистились. Тут іржі більше немає. Тут також немає. І що, це вся робота? А ну дивимось, стан іржі. Ржавчини 0. Цікаво. Залишилось нам пофарбувати автомобіль 6CA 725. Так. 6CA 725. Купляємо балон з фарбою для даного авто. Да, такий, звичайно, кислотний колір трохи зелений. Не знаю, як з таким кольором взагалі можна було машинку придбати, але швидше за все це якийсь американський студент, якому потрібно просто їздити до школи. Після зими з'явилося на автомобільчику трохи ржавчинки, та він вирішив його оновити, для того, щоб було простіше цепляти ципочек. Все, завершили ми дану роботу, отримали 700 доларів та на прозапас спрей, який нам не потрібен, тому що ми його викинемо відразу. Так, ну що, ми вже трошки грошей зробили, і я вам пропоную відправлятися на свалочку і подивимося, зможемо, чи вистачить нам коштів взагалі придбати тут будь-яке авто, трохи його підлампічити. Та в ідеалі, звичайно, було б поставити його на хід, проте у нас занадто мало грошей для цього. Тому хоча б мінімально щось заробити максимально. Взяти авто за мінімальний прайс, ржавчинку прибрати, підфарбувати та продати його якимось перекупом. Так, у нас тут навіть платформа є до евакуатора, проте нам вона не знадобиться. Ось в непоганому такому стані автомобіль, навіть майже повністю тут двигун у наявності. Радіатор також поставити на хід ми його змогли б, тому що у нього є всі чотири колеса і ходовочка майже повністю вцілівша. Проте я не впевнений, що зможу вистукати ось ці всі пошкодження. І ціна автомобіля у нас 4400. Нам не вистачає на дане авто. Так, це авто у нас коштує 2800, його можливо помити. У нас всі деталі кузова Майже цілі. Спробуємо щось вистукати. Випилювати ми нічого не будемо, пофарбуємо крило, приберемо ржавчинку, і я думаю, цього буде достатньо для даного автомобільчика. Це що взагалі? А, це навіть не авто, це запчастини від автомобілів. Ого, якийсь тюнінгований впуск. Незрозуміло зеленого кольору. Так, і все одно за 400 баксів ми тут більше нічого не придбаємо. Да, хотілося б мені купити такий мотоцикл, відновити його та їздити на ньому якраз уже на свалочку. Так, ну що, давайте відправляти на евакуаторі, затратимо ще 100 доларів на те, щоб доставити цей автомобіль до нашого дому. Та відправляємося на таксі до нашого дому. Так, наш автомобіль доставили нам ось сюди. Ми його підштовхаємо трішечки ближче до нашого гаража. Для цього, мабуть, потрібно ручника з нього зняти. Так, зняли з ручника, що штовхається на двох колесах. На всього два колеса у даного авто вцілівших. Штовхається дуже погано. Нам би якусь лебідочку мати, було б взагалі класно. Проте в нас навіть сидіння немає за те, щоб посадити когось за кермо, щоб рулював даним автомобілем, а ми ззаду б його штовхали просто. Так, блін, не штовхається взагалі. Зараз ще заїду в наш будинок. Буде взагалі чудово. Так. Підштовхуємо, підштовхуємо автомобіль. То штовхається, то не штовхається. Ну, добре, залишаємо його тут. Так, в першу чергу ми тут його не зможемо залишити, тому що ми його тут не зможемо відмити. Ціна нашого автомобіля 2800. Фіксуємо цю ціну і подивимося, скільки ми зможемо заробити на ремонті даного автомобільчика. Тому що це нам зараз саме головне, це заробіток хоч якихось да, грошей. Для того, щоб ми змогли купувати уже на БУ риночку автомобільчики, більш вигідно їх купувати та більш вигідно їх швиденько ремонтувати і продавати відразу ж. Бо таке нам не цікаво зі свалки автомобілі відновлювати. Проте це може бути наш початковий етап шляху до успіху. Я так щось подивився на дане авто і чомусь більш як впевнений, що більше тут молоточком нічого не вирівняється, тому що стану авто тут майже кожна деталь кузова після миття виявилася якоюсь пошкодженою. Проте Все ж таки нам потрібно заробити якісь кошти, тому приступаємо до роботи. Давайте спочатку спробуємо відстукати якісь деталі. Це нормально достатньо так у нас в ціні підніметь наш автомобільчик. Ось капот ми відстукали, проте на ньому ще є пошкодження. Ось тут по горизонту ми побачили їх. Все, капот ми відстукали. Тепер у нас тут є пошкодження, мабуть, це внутрішній якийсь підкрилок. Чи що? Вирівнюємо це все. О, навіть крило вистукалося. Я думав, його прийдеться заміняти. Так, а це крило у нас не вистукається, ну хоча б оце жабо заднє вистукали. Дах навіть трохи підрівняємо. І, мабуть, що це максимум, який ми зможемо зробити. Підкрилок, я так розумію, ми вистукуємо зсередини трішечки. Задню цю частинку автомобіля, це номера ми вирівняли трохи. І це все, що ми зможемо зробити. Проте, я так думаю, наше авто вже подорожчало в рази. Давайте це якраз перевіримо. 3800. 3800 це вже непогано. Так, зачищаємо автомобільчик від ржавчинки, де ми зможемо її побачити, ту ржавчину. Да, особливо великих якихось масштабних робіт я з цим автомобілем проводити не хочу і не буду, тому що ставити його на хід у мене недостатньо коштів для цього, для того, щоб придбати якісь, ну хіба що зі свалки, там довго і нудно збирати ці всі запчастини. Так, ржавчинка у нас ще десь є. Ще десь є у нас ржавчинка, яку я не помітив. На крилі на цьому вона є у нас. Крило чорне і не видно тут нормально ржавчину. Взагалі не видно. Давайте, можливо, його почнемо. Блін, залишилась би та зелена фарба. Ми б його підфарбували в зелений, і на зеленому фоні ми б відразу ж побачили. Проте ми від ржавчини вже позбавились. Так, колір нашого авто Е71CA6. Е71CA6. Все, купляємо спрей. Балончик з фарбою, точніше. Де ми там ржавчинку зачищали, відразу підфарбуємо. Та перейдемо на остатках балончика фарбувати вже наше крило. Я ж кажу, сильно затрачатись не хотілося би. О, ще одну ржавчинку, мабуть, побачив. Зараз ми її підчистимо.
Угу. Це, мабуть, не ржавчинка, це, мабуть, якісь текстури тут із-за заломчика з'явилися, можливо, від потолочини нашого автомобіля. Так, тут порога взагалі немає. Тут ржавчинку також підфарбовуємо, де в нас була ржавчина. Ну, та будемо фарбувати наше крило. Крило у нас взагалі було не в колір, але добре, хоч воно взагалі в принципі було. Так, що, підфарбували наше авто. Такого чудового рожевого кольору воно стало. І ціна 5590. Ще 5590. Зафіксували цю ціну. 5590,66. Зараз використаю трішечки шпаклівки. Вона не така дорога, але кузов вона робить достатньо більш рівним. Зараз ми підшпаклюємо це всі деталі, підфарбуємо та побачимо, змінилась ціна на дане авто. Тим більше шпаклівка у нас була своя. Ще трохи є шпаклівочки. Зараз по максимуму, де можливо, її застосуємо. І подивимось, підфарбуємо. Так, все, шпаклівка у нас закінчилась. Беремо наш балончик з фарбою. Можливо, нам прийдеться потратитись на ще один балончик з фарбою. Проте ми авто зробили ще більш рівним. І подивимось, як від цього зміниться ціна у людини, яка приїде її купувати. Чи сподобається їй дане авто, чи ні. Якби тут ще реалізували таку функцію планшету, яка була у нас в The Car for Sale Simulator 2023, щоб ми могли фоткати наші автомобілі, от, наприклад, з вигідного ракурсу. З цього ракурсу автомобіль майже цілий. І написати, ну і ззаду отак от скло ще замінити, написати: авто майже ціле, приїжджайте, забирайте, в чудовому стані. Блін. Напишіть в коментарях, наше авто, здається, здешевіло. 5560 воно коштувало, 400 доларів я втратив чисто на шпаклівці. Це бред якийсь, якщо чесно. Давайте добризкаємо цей балончик. Можливо, я десь не дофарбував щось, і за цього ціна така. Блін, втратив я 400 баксів на шпаклівці чи що? Не зрозумів, щось тут нечисто. Вроді добавив шпаклівку, авто стало дорожче хоча б за наявності шпаклівки на ньому, проте воно чомусь здешевіло.
Ну, добре, у нас буде вже хоча б 5,5 тисяч доларів, тому ми, я думаю, зараз відпочинемо. Та буде новий день, відправимось знову на нашу свалочку. Так, таксі до свалки. Поїхали, подивимося, що ми зможемо тут придбати ще. І того ми там чистими заробили 1500 доларів, проте більше будемо знати, що використовувати шпаклівочку зовсім не варто. Вона тільки здешевлює наш автомобіль. На жаль, на жаль. Я думав, буде авто рівніше, буде більше покупців на нього, проте це якось так не діє. Начинали ми з 2,5 тисяч. У нас уже в два рази більший бюджет, хоча ми майже нічого не робили і затратили на ці всі дії мінімальну кількість часу. Так, що у нас тут ще є? Ну, це буде дороге авто. Да, я особливо з ним нічого не зроблю. Ржавчини тут я не бачу. Ну, трохи є ржавчина, проте не багацько. Блін, пікапчик цей прикольний, F300 Wolf. Мерседесік 140-й. Я так думаю, нам на нього не вистачить коштів, тому що він навіть в такому стані коштує, як в ідеальному стані жига наша. Да, класний Мерседес, проте ми його не зможемо задіяти для наших маніпуляцій. Зможемо задіяти ось таку жигу, проте і дуже, прям дуже погано. І я так думаю, ми просто відкрутимо ці деталі і, можливо, відріжемо кусок лівого крила і зможемо її продати дорожче. 3600 вона вже коштує. Вже дорожче, ніж наш минулий авто. Що це за синій блок такий вже блок? i6. Прикольно, якісь нові блоки, мабуть, двигунів додали у цю гру. Ще коли у нас з'явиться наше вже власне авто, яке ми або зробимо зі свалки автомобіль якийсь чисто для пересування, то ми зможемо... Таксі додому. Ми зможемо з вами їздити та шукати скарби. За скарби також достатньо непогано платять в даній грі. Там є вони і по 300 баксів, і... Ні, більше 300 баксів я вроді не бачив. Блін, погано те, що автомобіль у нас не штовхається. Проте нам помити його в будь-якому випадку потрібно. Але щось відштовхується, воно дуже, знаєте, погано. Відразу хоче перевернутись. Хоче перевернутися, ми йому цього не дамо зробити. Відштовхаємо його до нашого гаража.
Да, з такими пролагами, блін, його штовхать. Краще б у нас уже був якийсь лебідку купити з прицепом та вже на ній тягати автомобільчики від джанкярду. Так, я думаю, достатньо цього для того, щоб дістав наш шланг, щоб помити це авто. Блін, колір тут взагалі класний, такий насичений червоний, вишневий якийсь незрозумілий. Диск теж непоганий, проте він всього один, на жаль. Шпаклівку в цей раз ми використовувати точно не будемо, тому що, як ви бачите, вона тільки здешевлює наш автомобіль і заробітку достатнього нам не дає. Так, домиваємо наш дах, домиємо машинку, можемо пофарбувати заднє це крило та пофарбувати двері. Уже, я думаю, від цього автомобільчик буде у нас як мінімум дорожче. А задню цю кришку багажника, я думаю, ми взагалі відкрутимо. І усе. В салончику також намиємо автомобіль. Правда, у нас тут ні керма. Ну, салон, до речі, в непоганому стані навіть. І це достатньо непогано. Так, перше, з чого ми почнемо, це візьмемо наш молоточок і будемо намагатись вистукати хоч якісь деталі, тому що це нам реально дає нормальний такий плюсик по нашим грошам, на відміну від шпаклівки. Так, тут ми вистукали, що могли. Більше молоточок у нас ніде не світиться. Я, до речі, бампер не домив нормально. Це, мабуть, дно багажнику ми трохи вистукали, проте тут автомобіль занадто сильно пошкоджений. Давайте домиємо швиденько бампер. Тут не гоже, щоб він грязний у нас такий був. І подивимося, як змінилась ціна нашого авто. Здається, за 3800 ми його купували, вже 200 баксів заробили двома ударами молотку. Так, 4000 доларів він коштує на сьогоднішній момент, на теперішній. Та відкручуємо кришку багажника, і автомобіль у нас хоч чуть-чуть да повинен здорожчати. Без таких побитих деталей. Так, якщо не здорожчає... О, на 800 доларів чисто від того, що я відкрутив цю гнилу ржаву кришку багажника. Так, стан кольору у нас теж не дуже хороший, та і загальний стан також цього авто. Не знаю, чи є сенс відпилювати заднє крило. А ось що я точно зроблю, так це зніму заднє скло. І, надіюсь, від цього автомобільчик на ще подорожчає. Треба було на минулому авто 4817.
Давайте відкладемо. 4817. Коротше, особливо воно нам ролі не зіграло, тому краще його знімемо. Краще його не буде, чим воно буде таке побите. Так. До чого ми далі приступаємо? Я думаю, далі ми купуємо просто фарбу, підфарбовуємо деталі F11019. F11019. Купляємо спрейчик, балончик фарби, підфарбовуємо зараз наші дверцята. Для цього їх потрібно буде відкривати, тому ми розпочнемо з крила нашого. Підфарбуємо зараз крило. Ржавчини, до речі, ржавчину також у нас тут немає. У нас ця ржавчина була на ляді, на кришці багажнику нашого, яку ми благополучно зняли. А, до речі, від того, що там ржавчина була, напевно, ще й ціна настільки сильно збільшилась. Так, це ми підфарбували. Чудово. Нам залишилось пофарбувати двері. Для цього ми їх відкриємо, щоб пофарбувати і в пройомчику тут, і всередині. Краще, звичайно, відкручувати карту дверей для того, щоб повністю пофарбувати наші дверцята, що ми зараз і зробимо. Так, відкрутили карту дверей, підфарбовуємо ще тут деталі. Да, всередині, до речі, двері трохи ще грязні. Зараз ми їх помиємо та приведемо автомобіль до ладу. Ну, як? Як до ладу? До ладу ми б його привели, це якби ми повністю його відремонтували. А так, хоч трохи якийсь зовнішній вигляд йому надамо краще, чим у нього був. Так, в принципі, фарбу давайте цю використаємо на наше авто. І будемо з вами його продавати. Так, балон з фарбою ми використали. Карту дверей ми назад прикручуємо. Все, чудово. Карту дверей ми прикрутили. І ось такий непоганий автомобільчик у нас продається. З нього можна було б зробити багі для поїздок чисто так, по приколу. Проте ми цього робити не будемо, звичайно ж, і подивимося на рівень нашого заробітку. За 5219 ми можемо продати дане авто, що ми благополучно і робимо. І так, розпочали ми цю серію з 2,5 тисяч доларів, проте у нас уже 6877 доларів. Що означає, що я ще, можливо, трошки попрацюю зараз без запису відео, назбираю хоча б 10 тисяч доларів, та ми відправимось з вами на риночок БУ автомобілів, для того, щоб ми зможемо купувати уже більш достойні автомобілі та більш вигідно їх ремонтувати. Що, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та до побачення!